Вітаю, дітки! Сьогодні я вам пропоную послухати казку оповідання Василя Сухомлинського "Весняний вітер". Клен цілу зиму спав. Крізь сон він чув завивання хуртовини і тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав віти, нагинав їх. Та ось одного сонячного ранку відчув клен, ніби до нього доторкнуло щось тепле і лагідне. Прокинувся клен, а то до нього прилинув теплий весняний вітер. "Годі спати, – зашепотів весняний вітер. Прокидайся, весна наближається. "Де ж вона, весна? – запитав клен. "Ластівки на крилах несуть, – каже теплий вітер. Я прилетів з далекого краю, від теплого моря. Весна йде полями, заквітчались квітами красуня, а ластівки на крилах несуть барвисті стрічки. Ось про що розповідав теплий весняний вітер кленові. Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, бо йде весна красуня.